Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Знову говоримо ми сьогодні про військовий збір для ФОПів. Чи ухвалили закон, коли він набере чинності, як уникнути помилок при нарахуванні та сплаті військового збору. Так що ж з тим проектом 11416-д, який вже кілька разів змінювали і тягнули з підписанням? Тож дивіться відео до кінця, щоб не пропустити ці важливі деталі та бути впевненими у своїх діях. Отже, розбираємось, як дізнатись, що закон почав діяти. По-перше, чекаємо таки дійсно, доки він набере чинності. Це, нагадаю, відбудеться за днем наступним за днем опублікування. Але перед опублікуванням він, звісно, що має бути підписаний президентом. Де ми за цим всім слідкуємо? Звісно, нас першими досягнуть новинні заголовки. Але ми з вами знаємо, що всю інформацію треба перевіряти, правда? Тому за статусом прийняття будь-якого законопроекту ми слідкуємо тільки в офіційних джерелах, а це зараз електронний кабінет громадянина на сайті Верховної Ради України. До речі, за QR-кодом на слайді ви можете перейти напряму до картки законопроекту. По-друге, коли ми вже знаємо, напевно, що опублікування і набрання чинності відбулось, то це наша крайня точка, щоб ознайомитися із текстом законопроекту. Звісно, якщо ви цього ще не зробили досі. Це важливо, тому, щоб не заробити собі зайвих штрафів, правильно виконати податковий обов'язок та врахувати підняття податків у своєму фінансовому плануванні. А тепер давайте коротко поговоримо про те, що планується у податковій реформі. Все, що було 1,5%, стає 5% в контексті військового збору, крім виплат військовослужбовцям. Поясню простіше. За ставкою 5% має почати оподатковуватися зарплата, дивіденди, додаткове благо, доходи від рухомого майна, орендна плата фізосіб. Тобто все, що раніше було 1,5%, має стати 5% військового збору. Як це буде виглядати, наприклад, щодо мінімальної зарплати? Ось на слайді маєте цю ілюстрацію. Бачите, що зростає військовий збір зі 120 гривень до 400 і виплата на руки, відповідно, стає менша.
Тобто підняття цього податку відбувається за рахунок платника податку, а саме працівника у цьому випадку. Йдемо далі. Наступна зміна стосується платників єдиного податку, які починають сплачувати військовий збір ще й за себе. ФОПи першої, другої та четвертої групи будуть сплачувати 10% від мінімальної заробітної плати, тої, яка була на 1 січня поточного року. А ФОПи і юридичні особи, які перебувають на третій групі, будуть сплачувати 1% від доходу. Того самого виду доходу, який ми беремо для розрахунку єдиного податку. Ось так буде розраховуватися військовий збір для ФОП першої, другої групи. Також хочу сказати, що він буде сплачуватися незалежно від доходу до 20 числа поточного місяця. Дуже легко запам'ятати, тому що сплата буде відбуватися в ті ж самі терміни, що і єдиний податок. Платити починаємо з жовтня, судячи з тексту законопроекту, і звітність буде річна. Мене також часто запитують, а як же ж сплячі ФОПи? Ну, сплячими в народі називають тих ФОПів, які не ведуть діяльності, не отримують доходу, не мають найманих працівників, але з якихось певних особистих причин не припинили себе як ФОП. Так от, такі ФОПи будуть чи не будуть сплачувати військовий збір в залежності від того, на якій групі спрощеної системи вони перебувають. Перша та друга група буде сплачувати незалежно від наявності та розміру доходу, так як і єдиний податок, в принципі. А от третя група та загальна система, у випадку, якщо доходу немає, то не буде і військового збору відповідно. Також ще така коротка ремарка: пільги щодо сплати військового збору не передбачені. Це стосується і виплат зарплати для широкого загалу, крім військовослужбовців, і сплати військового збору за самого ФОП. Можливо, ще щось буде і змінено, але точно не цим законопроектом. Колеги, якщо вам важливо завжди бути в тренді бухгалтерських новин, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо, до речі, регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок, як це робити самому ФОП та як це робити бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна саме зараз, та відразу реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Якщо резюмувати, змін загалом не так і багато.
Їх в контексті військового збору всього дві. Зростає ставка військового збору для доходів у вигляді зарплати, це одне з найосновнішого, а також платниками військового збору стають ФОПи-спрощенці. Це у нас є друга зміна. Ви слідкуйте і надалі за нашими новинами, відвідуйте наші заняття та вебінари. Ми обов'язково про все будемо вас вчасно і оперативно сповіщати, і ви точно правильно все порахуєте та сплатите, і ні в якому разі не заробите штраф. Друзі, ставте зараз лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цю нову та важливу інформацію. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!